Вітаю на каналі Хата рецептів. Готуємо ідеальний ніжний паштет з яловичої печінки. Це суперкорисний варіант, тому що нічого не треба смажити. Беремо чотириста грамів яловичої печінки та нарізаємо довільними шматочками середнього розміру. Друзі, не забудьте підписатися та поставити лайк. Одну ріпчасту цибулю чистимо та нарізаємо довільними шматочками. Та одну середню моркву очищаємо та нарізаємо теж невеликими шматочками. Як бачите, все дуже швидко та просто. Форму для випікання застеляємо фольгою та викладаємо туди печінку з овочами. Для аромату покладемо туди кілька листочків лаврового листя. Додаємо одну чайну ложку солі та одну третю чайної ложки меленого чорного перцю. Все щільно загортаємо та ставимо у духовку випікатися при температурі сто вісімдесят градусів приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин. Через сорок хвилин дістаємо печінку з овочами з духовки. Все це разом треба подрібнити за допомогою блендера, чи якщо його немає, то пропустити кілька разів через м'ясорубку. Обов'язково для ніжного вершкового смаку додаємо сто грамів масла. Якщо ви хочете зробити більш дієтичний нежирний варіант, то масла можна покласти в два рази менше. Друзі, дякую вам всім за перегляди. До речі, цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Пишіть про це у коментарях. Ось така однорідна ніжна маса у нас вийшла. Перекладаємо паштет у форму з кришкою або просто накриваємо плівкою в контакт. Після охолодження паштет стане трохи густішим. Але ми не будемо чекати і відразу його скуштуємо. Найсмачніший спосіб – це, звісно, відрізати шматок свіжого хліба. До речі, рецепт домашнього хліба ви знайдете у моїх відео. Намащуємо його товстим шаром паштету, заварюємо чорний чай або краще міцну каву і насолоджуємося. Такий паштет ідеально підходить для корисного, швидкого та смачного сніданку або просто на перекус. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати такий паштет з яловичої печінки та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!